Це відео буде про вкладиші у спальні мішки. Мої глядачі давно мене просили. Я думаю, що пару тижнів тому люди писали чи на прямому ефірі, я точно не пам'ятаю, який я проводив у Ютубі. Ну, коротше кажучи, люди дуже хотіли, щоб про лайнери я щось розповів, тобто, щоб знайшов щось там, показав і так далі, і так далі. Отже, знайшов я три штуки, дві від фірми Cocoon. Хто дивився відео про рушники, цю фірму вже знає. Ось такий матеріал мікрофібра сто відсотків. І є ще один з бавовни. І Sea To Summit Breeze Liner. Ось такий от взяв. На майбутнє, я думаю, що тему вкладишів, спальників і взагалі в цілому я буду розширювати, тому будуть ще відео на ці теми. Для чого взагалі вкладиші потрібні? По-перше, для того, щоб зберігати ваш спальник чистим якомога довше. Тобто все, що виділяє наша з вами шкіра, тобто це піт, всі ці чудові запахи після довгого походу, після довгих мандрівок і так далі, і так далі, все це залишається не на нашому з вами спальнику, а залишається на лайнері. Тобто лайнер або вкладиш – це свого роду змінна така постіль, яку ми використовуємо просто вдома в наших з вами ліжках. Весь бруд залишається там, і після походу лайнер в пралку закинув, поправ, все чистеньке, і е, не потрібно торкатися спального мішка. Його просто там стряхнув та і все, і готово. Лайнери або вкладиші, вони зачасту додають, по-перше, комфорту. По-друге, вони дійсно додають пару градусів, в залежності від конкретної моделі. Є такі, що додають один градус, є такі, що додають два, три, і навіть такі, що додають шість з половиною градусів, або навіть і більше є. Це лише ті, про які я знаю. Отже, в цілому річ дуже зручна і потрібна вона насамперед для того, щоб залишався спальник. А якщо спальник, уявіть собі, коштує п'ятсот доларів або більше, і чому ж не взяти лайнер, який коштує там шістсот, умовно там три з половиною-чотири тисячі гривень, плюс-мінус, звісно, ціни всі різні, але це того варто, тому що спальник залишається чистим. Можна використовувати ось цей, до речі, лайнер як окремий спальник. Якщо там, наприклад, дуже спекотно, літо-літо, плюс тридцять, а вночі там плюс двадцять чотири чи плюс двадцять п'ять. Тоді ви в цей лайнер залізаєте і прям в ньому і спите. Я в лайнері конкретно спати не пробував, конкретно в ньому, але коли дуже спекотно, я просто без, без нічого сплю. Але ну, просто на таку погодку я не попадав, коли в лайнері можна спати.
А так, в мене спальник конверт, я його розкриваю, мені в ньому зручно, прикольно і як ковдра, коротше кажучи. Не подобається, виліз, там руку витягнув, ногу. Не подобається, взагалі там весь з нього виліз і просто там лежу на ньому, чи там накрився наполовину. Ну, можна як хочете робити. Дуже приємно, що є такі от технології. Також спальники можна між собою поєднувати, якщо хочете, там за допомогою правої, лівої блискавки поєднали і так далі. Лайнери є, які хочете. Удвох навіть є такі, що можна спати. Ну, тобто, все, як вам подобається. Обирайте, шукайте те, що вам ближче. На будь-який гаманець, відповідно, і так далі. Я вам нагадую, що мій канал існує без реклами. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, то найліпшими варіантами буде наступне зробити. Перше, це поставити вподобайку і залишити коментар, чи користуєтесь ви лайнерами, чи користуєтесь ви, шановні мої, вкладишами в спальники, яких фірм, скільки їх у вас, скільки спальників, що ви полюбляєте, які матеріали, як часто закидуєте в пралку і взагалі, чи воно вам допомагає, чи вам подобається, не подобається. Будь ласка, відповідайте на це питання в коментарях, це дуже важливо. Наступні способи підтримки, їх не так вже й багато. По-перше, це скористатись промокодом і щось за ним придбати. Таким чином ви отримаєте невеличку знижку, а я з цього отримую комісію аж п'ять відсотків. Так? Другий варіант – це оформити постійне спонсорство мого YouTube каналу. І наступний – це разовий донат. Можете залишити мені на каву, на бензин, на розвиток каналу, на те, щоб я купував спорядження, вам показував, тому що я все це купую за свій, за власний е, кошт. Відповідно, ось мікрофон придбав на ці кошти. Щиро дякую вам всім за це, за можливість бути там, де моє місце. Величезне, величезне дякую всім за підтримку, за теплі слова, за коментарі. Дякую, що підписуєтесь на всі мої соціальні мережі, а це не тільки YouTube, а ще і Instagram, і Telegram. Також всі, хто мене дивляться, буду дуже-дуже радий, якщо підпишетесь і туди. Також там є барахолка, спілкуємось на різні теми. Instagram зараз буду якось перероблювати, чогось потрібно туди додавати, бо я так собі зрозумів, що, можливо, людям якось стає скучно чи ще щось. Ну, потрібно, коротше, буде щось там придумувати. Величезне вам дякую. Давайте переходити до цих лайнерів, покажу вам кожен з них ближче, всі розглянемо. Це лише три штучки, їх дуже і дуже величезна, неймовірна кількість яких спальних мішків, і тому в одне відео вжати більше просто неможливо. Тому вирішив показати три штуки. Поїхали. Почну з Sea To Summit Breeze Liner. Форма в нього не мумія, не кокон, а прямокутно. Тобто кукуни, вони як мумія, як кокон. А ось цей прямокутний. Вага триста тридцять грамів, розмір двісті двадцять п'ять на вісімдесят сантиметрів, на туриста до ста дев'яноста восьми сантиметрів зростом. Ось все, будь ласка, вказано.
User Height сто дев'яносто вісім, триста тридцять грамів. Ось така от чудова штука. До речі, і вартість відразу вам покажу. Тобто ось так вони десь приблизно вартують, особливо Sea To Summit, це фірма не дешева. Розмір в чохлі. Ось цей, що ви бачите, ось цю ковбаску, це десять на п'ятнадцять сантиметрів. Матеріал сімдесят відсотків Coolmax EcoMade поліестер і тридцять відсотків Lyocell. Вартість бачили. Технологія High E Q Fresh запобігає появі неприємних запахів. Є відділення для подушки, тут прикольна, до речі, штука. Технологія Coolmax EcoMade, вона відводить воду та піт від шкіри для швидкого випаровування та більш комфортного нічного сну. Коротше, наворочений спальник максимально, тобто лайнер. Ось всі моменти, хто що хоче подивитись, будь ласка, такий от мішечок. Тут виробник нам написав купа-купа всього. З цієї сторони, от кому що цікавить. Також показав би вам ось ці ось штучки прикольні. Коли щось нове купуєш, я дуже полюбляю ось так роздивлятись, що ж тут нам виробник залишив. Хотілося б більше таких всіляких штук мати. Tencel, trademark, фірма. Матеріалу цього, що Lyocell. Так, де тут? На англійській є тут щось, іспанська. Так, що тут? Ну, типу, з природних відновлювальних ресурсів. Все органічно. Lyocell Fibers. Волокна ліоцелу. Сам по собі, значить, відразу хотів би сказати. Дуже прикольний чохол. Дивіться, яка увага у Sea To Summit до деталей. Як все прошито чудово. Сам матеріал. Я думаю, що вам видно тут. Такий з маленьким ріпстопом. Незвична затяжка така от, хопс. Ну, більш дорога, я маю на увазі. Тут в нас така от стропа, відповідно. Значить, як витягати? Ось так. Будемо дивитись. Колір дуже приємний. Кольори є різні. Посилання під відео всі залишу. Хто захоче там подивитись, взагалі, які є кольори, почитати більш детальний опис. Це, будь ласка, як то кажуть, завжди за. Дивіться, який матеріал. Знаєте, от як м'які-м'які футболки, напевно, якщо так можна сказати. Чи як от баф, наприклад, так? Ближче до бафу. Дуже приємний, дуже м'який, дуже класний матеріал. От, будь ласка, Sleep Systems. Це нам сюди дали, щоб ми погортали, відповідно. Природа, мужик лежить, любується. Звісно, все від Sea To Summit. Та ви що, яка краса. Хто знає, що це за місце чудове, напишіть, будь ласка, в коментарях. Відповідно, звісно, все Sea To Summit, трекінгові в нього палки і лежить, дивиться на океан. Як романтично. Так. Ось, будь ласка. Ну, відповідно, квілти тут всілякі.
Сліпбеги. Це просто Sea To Summit вирішив ще показати, що він має. А в Sea To Summit дуже багато всього. І ось, будь ласка, які хочете, і квілти, і спальники, і ковдри, і всілякі мумії, і що взагалі хочете. Дивіться. Купа всіляких винагород, спорядження року, і поїхали, поїхали. ай ес пі о Award. Що тільки в них нема. Килимочки, будь ласка. Etherlight, хочете собі, будь ласка, от тут є всілякі, які вам потрібно і не потрібно. Є все. Дивіться, ось такий от гермонасосик, подушки там всілякі різні, килимочки, які просто, які хочете, дивіться, який вибір шалений. У фірми просто нереальний вибір. От я вам зараз ось цей от показую. Хоп. Ось цей от лайнер. А ще, от бачите, є ось такий от по формі, цей от прямокутний, як конверт. Я не знаю, чи це точно він, але думаю, що він все ж таки схожий на цей. Бріз. Може, ось тут вони будуть, а ні. Це, напевно, він і був. Термолайт. Технології, як завжди. Відро і ще трохи подушки всілякі різні. Дуже прикольно, тому що я от про подушки відео знімав. І ви, шановні мої, звісно, про подушки можете подивитися, якщо буде бажання, відео на каналі. Завжди, я завжди за. Давайте всю цю красу я розкладу. Ось таке тоненьке, все маленьке, відповідно, на дотик приємне. Зараз я швидко все це розкину і повернусь. Намагався розстілити рівно, ну вже як вийшло, так вийшло. В мене килимок не такий великий, сто вісімдесят сантиметрів, а лайнер прям набагато більший, тому виглядає ось так. І е, найцікавіше, що він і в ширину більший, ніж мій килимок. І якщо я його розкладу повністю, то він ось цю, цю красу з-під бере-, з-під берези, все це насіння на себе вбере, набере, і потім я буду сидіти відчищати. Отже, ось такий чудовий матеріал. Sea To Summit тут написано відповідно. Ну, чесно, як футболка, типу, щось таке. От мені дуже нагадує дійсно матеріал, от з якого зроблено, знаєте, от бафи. Місця багато, матеріал тоненький, дуже приємний на дотик. Відповідно, тут от такий от відділ для подушки. Тобто от сюди подушку засунули туди під верх, та і все, і вона там е, буде теліпатись десь там. Дуже прикольно. Ніяк він, бачите, ніяк не закривається. Тут все вільно, ось так, такий великий отвір, в який вилазити. Він прям, ну, метровий такий, величезний такий. Величезний, величезний. Туди всередину залізли і буде зручно, мені здається. Прям дуже крута штуковина.
як на мене. Матеріал м'якенький, це, як на мене, найголовніше, як прошито. Ось так, ну, в принципі, знаєте, от як футболку вибираєш. Тобто, ну, розмір підійшов і побіг. Ну, тут така сама історія. Для високих людей, для всіх, хто поменше зростом, також буде зручно. Він не тягнеться так особливо. Тому, як пише виробник, до ста дев'яноста п'яти сантиметрів буде нормально, буде зручно. По кольорам вони є різні, кому ось такий от блакитний не подобається, є інші кольори. Мені дійсно, дорогі глядачі, досить важко це все показати, тому що воно, бачите, яке? Ось таке. Так воно, знаєте, таке зі зморшками лежало, так негарно, і я захотів показати вам повністю. Ось так. Прямокутне, дуже все зручне, класно прошито. Ось бачите? Це отакий от отвір, щоб сюди влазити. Ну, тобто він такий прямо аж як метровий. Зрозуміли? І це от під подушку, будь ласка. Тобто під подушку воно як? Ви кладете подушку от сюди, і ось так хопс, і завернули. І спите. Дуже все зручно. Це якщо ви спите з е, подушкою. Якщо ні, просто взяли свій гермомішок, деякі люди так також роблять. І, будь ласка, в гермомішок напхали е, своїх речей, якихось більш-менш м'яких, і все. І готово. І так також можна. Не всім такий колір подобається, але мені подобається. Є сірі, там є різні кольори. Це, будь ласка, дивіться те, що вам більше подобається. А я вам зараз про кукуни буду розповідати. Залишилось в мене два лайнери і обидва від фірми Cocoon. Один з мікрофібри, інший з бавовни сто відсотків. Отже, зараз про ось цей мікрофібровий хочу розповісти. Форма в нього кокон, широке розкриття у верхній частині, відповідно, щоб туди залазити, подвійні шви, зона для ніг, шнурок на капюшоні, виготовлений з мікрофібри, сто відсотків поліестер, вага двісті тридцять грамів, розмір двісті сорок один на дев'яносто на п'ятдесят шість. Ось, до речі, якщо вам цікаво подивитись, ось двісті тридцять грамів ваги і от розміри двісті сорок один на дев'яносто на п'ятдесят шість. сто відсотків мікрофібра, ось така от ціна на сьогоднішній день. Пакування ось таке і колір ось такий от зелений, дуже прикольний. Називається Moss Green, такий як мох. Додає три градуси до температури спальника. Ціну ви знаєте. Ось що стосується додавання до температури спальника. Ось ця модель називається Microfiber, і вона додає, додана температура три градуси до температури спальника. Відповідно, ви бачите, є отакий Silk на п'ять і три, і є взагалі ось такий Cotton Flannel, який додає шість і сім градусів до температури спальника.
Ось бачите, до, додає до температури вашого е, спального мішка. Тобто конкретно ось ця модель додає три градуси. Дуже прикольно. Всі, будь ласка, от поліестер, всі розміри, все як завжди є, все от почитайте, якщо вам цікаво. Натискайте там на паузу і, будь ласка, можете трішечки собі подивитись, якщо є таке бажання. Виготовлено в Китаї, відповідно, по замовленню Sea To Summit. Ну, думаю, що зараз майже всі так роблять виробники. Cocoon фірма. В мене є ще про Cocoon, я знімав про рушнички. Посилання залишу, можливо, захочете подивитись, так, будь ласка, переходьте, хоч глянете, бо фірма нова була для мене, коли я перший раз її побачив. А так, в цілому, ну, досить цікава, як на мене. Давайте відкривати, дивитись, що це таке. Затяжка в нас тут. І, в принципі, все дуже просто. Відкрили, як завжди, без нічого такого. Дістали, влізли, в спальник запхнули і спати. Матеріал. Хочу показати матеріал. Бачите, не фокусується. Але от хочу показати все одно. Освітлення таке, знаєте, не дуже можливо для зйомки, але я намагаюся. Давайте зараз я розстелю його тут перед вами і все покажу. Ну що, ось так він виглядає. Зараз добряче вам його покажу. Знову ж таки, отут з цієї сторони тут місця не так вже і багато, тому що в мене килимочок маленький цей. Ну, мені такий сподобався, і я його взяв. Так у мене була можливість. Потрібно більше брати. Бачите, я от підгорнув тут, щоб воно не торкалось землі. А з цієї сторони, ну вибачте, зараз буду показувати. Отже, Cocoon. Ось у нас тут цей капюшончик чи комір. Ну, капюшончик, напевно. Ось так, бачите, от по периметру тут є ось такий шнурок. Зверху. Ось така от форма. Відповідно, ось така форма, як у спальника конверт плюс-мінус. І, і по всьому периметру йде ось цей шнурочок, і він затягується. І відразу, щоб вам показати, щоб не бути голословним, як це робиться. Да якось так зараз в цих умовах вам буду показувати. Чик. І тканина збирається. Тут от нічого не збирається, так? Тут воно вшито прям так. Тільки з цієї сторони регулюється. Гопс, і ось так. Тобто це для голови, щоб було тепліше. Голова ось тут ваша. Також прикольна така річ. Е, отвір для того, щоб сюди влізти. Значить, досить незручно вам показати, але спробую. Дивіться, який. Влізе будь-хто. Ну, не метровий, ну, сантиметрів, напевно, вісімдесят такий, ну, можна залізти сюди. Прошито ось так. Матеріал ось такий, як бачите.
На дотик приємний. Не такий, звісно, як Sea To Summit. Цей такий, знаєте, от матеріал як шкільна сорочка. <laughs> Ну, як це в мене такі от е, асоціації. Так, як шкільна сорочка от на перше це вересня вдягаєш школу. Ось така дуже схожа по матеріалу. Ну, щось таке досить, дійсно досить схоже. Так, це ось такий. Досить прикольний спальник, місця багато. Тут, до речі, під ноги є простір. Ось він. Щоб ще, щоб ще показати вам його нормально. Ось тут от ніжки. Ніжки туриста будуть ось тут в кінці. Кольори є різні, кольорів дійсно дуже багато. Фірма Cocoon кольорів, тканини для кольорів не пошкодувала. Є які хочете. Cocoon написано, всередину влізли. І, будь ласка, що прикольно, що взагалі майже всі ось ці от лайнери, в них можна влізати в спальники будь-які. Хочете, влізайте в кокон. Хочете, влізайте в конверт будь-якої форми, як хочете. Також, якщо дуже-дуже спекотно на вулиці, то можна просто от в цьому лайнері спати. Також дуже прикольна тема. Давайте подивимось на ось цю сто відсотків котон, так, сто відсотків бавовняну версію. Вона важить трішечки більше, вже триста сорок грамів. Матеріал сто відсотків бавовна, вже сказав. Відрізняється від попередньої моделі ще додатково температурою у плюс два і дев'ять градусів до температури спальника. І ціна тисяча чотириста тридцять вісім гривень. Розміри ті самі, все те саме. Тільки от різницю я вам сказав. Ціна, матеріал і вага. Преміум quality, всі діла. З іншої сторони дивимось. Зроблено в Китаї все як завжди. Ultramarine Blue колір називається. І бачите, ось цю шкалу хотів вам показати. От попередній був Microfiber плюс три давав, а цей плюс два і дев'ять. Розміри ось тут. І, в принципі, от все. Що можна сказати? Фірма прикольна, речі робить добрі, прикольні. Залишки всіляких ниток. Відкриваю, дивимось. Дивимось, відразу дивимось. Ось така от качалочка, ось такий от колір. Блакитний, темно, такий синій. Зараз також розкладу вам і покажу. Але перед цим, звісно, матеріал ближче хотілося б показати. Це залишки там якісь тканини. Від чохла, напевно. Бачите, яке. А ось це вже по матеріалу, знаєте, як повноцінна домашня постіль. В мене є щось таке подібне, але, звісно, там <laughs> іншого кольору, щось воно в квіточку, щось таке там в ромбік. Але в цілому по матеріалу дуже воно схоже на те, що я вам кажу.
На постіль, звичайно. Ну, звісно ж, бавовна сто відсотків. Напевно, через це воно мені нагадує. Давайте зараз відкрию, все покажу. В принципі, все буде те ж саме, але інший колір і матеріал. Вирішив вам ось так показати. Бо ось так розкладаю на цей, на свій каремат, і потім потрібно відчищати від березового цього насіння. Отже, ось такий форма, бачите, яка. Тобто тут, де плечі, ось тут, відповідно, він ширший, а там, де ноги, відповідно, вужчий. Є місце спеціально під ноги, повинно бути зручно. Ось такий, як домашня постіль, в принципі, мені здається, що прям, прям такий, прям з такої тканини. Місце для того, щоб влізти сюди. О, бачите, от стільки величезна людина зможе сюди залізти без питань. Для людей високих буде зручно, для людей меншого зросту також буде нормально. Взагалі неважливо, якого ви зросту. Головне, що матеріал приємний на дотик. Є ось така затяжка, така сама, я вам її вже показував. Гопс, з однієї сторони затягнули і все. Річ дуже класна, і я думаю, що потрібна. Оцей мені по матеріалу подобається більше, ніж попередній е, з мікрофібри. Цей, мені здається, більш такий, знаєте, еко-еко, екологічний. Ну і, звісно, відповідно, на дотик приємніший. І я думаю, що для тіла так буде краще, зручніше. Друзі, відповідно, вважаю, що це відео можна вважати, в принципі, завершеним. Всім величезне дякую за перегляд, за те, що були зі мною, за те, що витерпіли це відео. Я намагався якомога швидше показати, як я розумію. Ці речі дуже-дуже потрібні, особливо, якщо ви постійно мандруєте, постійно подорожуєте. В мене було таке, що я десь, ну, наприклад, умовно, я вам скажу, пару років мандрував без вкладиша. Але спальник я прав постійно, тобто після кожного майже походу потрібно було, чи, знаєте, там, чи стомився, прям ліг з ногами немитими. Ну, знаєте, як всі ми туристи полюбляємо час від часу, ну, прям е, їв я в спальнику, коротше, ну, прям, ну, от, як свиня, коротше. От. А е, в цілому, дуже-дуже, мені здається, якщо мандруєте ви постійно, то зверніть свою увагу, будь ласка. І е, коштує це небагато, але це подовжить термін е, використання вашого спального мішка. Тобто, по-перше, він довше залишиться чистим. По-друге, ваш лайнер дає вам додатково два, три і вище градусів до температури спальника. Це я вам вже сказав на початку відео. Окрім цього, дійсно дуже зручно, дуже приємно до тіла, дуже прям таке, знаєте, домашнє, приємне, комфортне відчуття. В поході от, по своїм Відчуттям вам хочу сказати, що цього дійсно дуже не вистачає. Особливо, коли мандруєш соло, потрібно, щоб все було комфортно, щоб дійсно висипатись вночі, щоб отримати максимальну кількість енергії, щоб сон був повноцінний, їжа повноцінна. Питання в чому? От Sea To Summit наворочений, в нього там багато всіляких різних технологій, тобто ваш піт він якось випаровує, там вас охолоджує, чи там коли прохолодно, він вас зігріває і так далі, і так далі. Тепло відводить, тепло підводить, і, коротше, вологу відводить, не пропускає вологу. Щось там якось він працює з вологою тіла, взагалі в цілому з вологою в наметі все поглинає, так, коротше кажучи. Ну, вони також є антибактеріальні, які взагалі там піт поглинають і рівномірно випаровують вологу з поверхні вашого тіла. Тобто технологій прям скажено велика кількість. І все це дійсно, от вартість від цього, в принципі, і залежить. Від розміру, чим більший розмір, відповідно, дорожчий від бренду, от як Sea To Summit, він дорожчий, ніж Cocoon, тому, відповідно, просто більш преміальний, тому і дорожче. І, відповідно, різні матеріали, більш екологічні матеріали завжди дорожчі. Тому купуйте те, що потрібно, річ однозначно. Я думаю, що надо, щоб така штука була. По вартості дивіться, під себе підбирайте все, що є. Я думаю, що ще відео про буду лайнери знімати, про вкладиші, про спальники обов'язково, я від цього нікуди не дінусь, просто зрозумійте мене, що в одне відео не можу запхати всю інформацію. Вони і так в мене всі інформацію переповнені і перенакачені інфою і всілякими такими, знаєте, технічними характеристиками. Хотілося б більше лайфстайла сюди засунути, але, вибачте, поки так. Потім я все зміню, буде краще, буде інше життя, буде можливості, будуть е, кошти інші серйозні, і тоді я е, зможу і показати вам, відповідно, е, більше всього. Величезне всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Е, Зверніть, будь ласка, увагу, останнім часом вийшло дуже багато відеооглядів. Перегляньте, будь ласка, думаю, щось да вам сподобається. Всі посилання під відео, відповідно, всі працюють, можете всюди перейти, будь-які речі за посиланнями можна придбати зі знижкою десять відсотків по моєму промокоду MyCamping. Ви щось купуєте, я отримую невеличку комісію. Це один з варіантів підтримки каналу. Дякую вам за це. А також просто перейдіть, просто подивіться, які є кольори, які взагалі є ось ці спорядження, там всіляке різне. Воно ж, його ж неймовірна кількість, розумієте? В одному магазині от стільки, в іншому магазині прям взагалі всі полиці завалені, скільки всього. Ну, от я прям навіть, знаєте, чесно кажу, от скільки займаюся, але все одно, знаєте, от дивуюсь, постійно щось нове для себе відкриваю і отримую багато-багато всілякого задоволення. І раджу вам всім, відповідно, також переходьте, дивіться. Не обов'язково купувати, просто для себе подивіться, що взагалі є, з чим люди ходять і так далі, і так далі. Всім величезне дякую і до зустрічі у наступних відео. Як завжди, бережіть себе.
А я пішов. Пішов далі до наступного відео готуватись.